Ясне сонечко в кімнату зазирав віконечко. Дуже раді всі малята й плескають в долонечки. Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас на гостину завітав Незнайко. Давайте з ним привітаємося. Привіт, Незнайко! Що з тобою трапилося? Чому ти такий сумний? Малята, він мені розповів, що з ним ніхто не хоче гратися. Незнайко приніс із собою торбинку. У ній є речі, які можуть допомогти Незнайкові. Давайте поглянемо, що в ній.
Малята, впізнали, що це? Так, це мило, губка для душу, зубна щітка, гребінець, зубна паста, шампунь, рушник. Молодці! Малята, а спробуйте но відгадати загадку. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Здогадалися, що це? Вірно, це ж мило. А як ви гадаєте, як мило пахне? Так, дуже добре. А яке воно? Вірно, гладеньке, запашне, кругле. А як ним користуватися? Так, ми можемо ним мити. А що ми миємо милом? Вірно, ручки. Малята, а навіщо ж потрібне мило? Вірно, щоб митися, щоб і руки, і тіло були чистими. Пропоную вам сьогодні виготовити мило для незнайкових друзів. Тож починаємо.
Тож, малята, для нашої праці нам знадобиться дощечка, пластилін будь-якого кольору, я, наприклад, обрала синього, стеко та серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Але перед початком нашої праці зробимо з вами пальчикову гімнастику. Маленькі бегемотики чухали животики, чухали животики, маленькі бегемотики. Долонька, кулак. Ти також можеш так. Долонька, кулак. Ти також можеш так. Молодці, малята! Тепер беремо з вами пластилін у наші ручки. Давайте з ним трішечки пограємось та розігріємо його між нашими долоньками. Розкочуємо пластилін у кульку. Ось така кулька у нас з вами виходить. Тепер кладемо нашу кульку на дощечку і долонькою притискуємо її до дощечки. І ось таке гарне та кругле мило у нас з вами виходить. А тепер я пропоную взяти до рук стеко та намалювати візерунки на нашому милі, будь-які, які вам сподобаються.
Малята, погляньте, яке гарне мило у нас з вами вийшло. Тепер нашого мила вистачить усім друзям Незнайка. Діти, а давайте з вами пригадаємо, з чого ми робили з вами мило. Так, вірно, з пластиліну. Молодці! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали, а мені вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей! Бувайте, бувайте!